Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує Божевілля. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність. Війна. Небезпека для існування нашої держави, яку створює інститут президентства в нашій країні. Частина друга. Переходимо до особи останнього глави адміністрації третього президента, єдиної жінки в списку головних президентських секретарів-друкарок всіх попередніх і наступних президентів, імперка, соратниця третього президента ще з часів, коли він був керівником уряду за часів другого президента. Виявляла неприязнь до ворога третього президента цієї несамовитої жінки. Член парламенту з першого року президентства третього президента, який на другий рік свого президентства призначив її головою державної адміністрації столичної землі. Після відставки глави секретаріату президента, що втратив сенс працювати з лінивим третім президентом, мало хто з його соратників погодився б очолити його секретаріат. А в ній третій президент був впевнений, тому і призначив її главою свого секретаріату. І не помилився, вона залишилася в команді до кінця його каденції. Четвертий президент, що після перемоги Другої революції гідності став втікачем, главою своєї адміністрації, призначив особу, яка за часів, коли він очолював уряд при другому президенті, була першим помічником другого президента. Що собою представляла ця особа? Імперець з чіткою орієнтацією на Східну Федерацію, не приховував своєї неприязні до незалежності нашої держави, ненависник нашої мови, олігарх, розумний, хитрий, незгодний був з силовими діями четвертого президента проти протестувальників під час Другої революції гідності, бо вважав, що це приведе до втрати ним влади. Та четвертий президент не був з ним згоден, тоді він подав відставку з посади глави секретаріату президента. Відставка була прийнята четвертим президентом тільки з другого разу. На дострокових парламентських виборах після Другої революції гідності був обраний членом парламенту від проімперських антидержавницьких сил. Голосував проти закону, що визначав частину східних земель тимчасово окупованими Східною Федерацією, а Східну Федерацію агресором. Після відставки свого єдиного глави секретаріату четвертий президент призначив новим главою свого секретаріату особу, що працювала в той час секретарем Ради безпеки і оборони при президенті країни. Олігарха, одного з так званих братів-олігархів, ненависника нашого народу і нашої мови, імперця і палкого прихильника Східної Федерації. Цей глава секретаріату пропрацював один місяць до втечі четвертого президента з нашої країни в Східну Федерацію.
Його звинувачують як одного з ініціаторів кривавого розгону протестантів під час Другої революції Гідності. З країни втік відразу після втечі четвертого президента і переховувався за кордоном. Володіє концерном Кульково-Кваловик в нашій країні. Два місяці цю посаду займав як виконуючий обов'язок заступника глави секретаріату, представник наукових кіл імперець по духу. Але активно себе як ненависник незалежності нашої країни, ненависник нашої мови не проявляв, займав пасивну позицію. Коли втік четвертий президент і парламент очолив один з лідерів Другої революції Гідності, який взяв на себе повноваження виконуючого обов'язки президента, то він призначив тимчасовим виконуючим обов'язків глави секретаріату президента парламентаря, що очолював в парламенті комітет з питань національної безпеки і оборони. Особисто організовував та контролював перші поставки військової допомоги нашій країні від наших західних друзів. Був ініціатором по створенню перших добровільних народних батальйонів, ініціатор і активний учасник по запуску реформ системи управління армією, реанімував військово-промисловий комплекс та приймав безпосередню участь по налагодженню міжнародної військово-технічної співпраці. Саме він був тією особою, що допомогла нашим самооборонцям отримати з підприємства, що випускало вітчизняні комплекси по знищенню бронетехніки в перший день війни з Східною Федерацією. Він працюватиме на посаді виконуючого обов'язки глави секретаріату президента три місяці до обрання п'ятого президента і призначення ним свого глави секретаріату президента. П'ятий президент призначив главою свого секретаріату, який він перейменував на адміністрацію президента, підприємця в галузі видавничої діяльності і активного громадського діяча. Через шість місяців своєї роботи на цій посаді він назвав причини, які змусили його прийняти пропозицію п'ятого президента. Перша причина – президент, якого він поважав, з яким у нього довгий шлейф добрих взаємовідносин. Друга причина – а чи зможе він впоратися з цією справою, що, звісно, було своєрідним авантюризмом. Третя – сплеск патріотизму, що є ірраціонально, але після Другої революції Гідності патріотизм полонив багатьох громадян держави. Відпрацювавши два роки на цій посаді, він звільнився і створив низку благодійних фондів та зайнявся громадською діяльністю на міждержавному загальноконтинентальному рівні. Другим головою своєї адміністрації п'ятий президент призначив заступника глави адміністрації президента держави, який працював з ним до кінця президентської каденції. Імперець по духу, проявив себе як ворог нашого народу і колабораціоніст, симпатик і, можливо, агент спецслужб Східної Федерації, був співучасником різних корупційних скандалів. Шостий президент призначив першим главою своєї адміністрації колишнього члена уряду при четвертому президенті втікачу, хоча по існуючому законодавству особи, що входили в уряд і інші державні структури при четвертому президенті не мали права займати посади в державних органах. Крім цього, ця особа була особистим юридичним консультантом олігарха, який організовував і фінансував передвиборчий проект відеосеріал «Надія народу», де головну роль виконував майбутній шостий президент. Щоб обійти закон, шостий президент перейменував адміністрацію президента в кабінет президента. Ось керівником кабінету президента і працювала ця одіозна особа. Його робота як глави адміністрації президента, так і керівника кабінету президента була пронизана багатьма скандалами, серед яких ініціювання відкриття кримінальних справ проти п'ятого президента та низки державних і політичних діячів за часів п'ятого президента, а також мера столиці, який згідно з законом виконував ще й обов'язки голови державної адміністрації столиці. Також його звинувачували у частих відвідуваннях Східної Федерації і Північної країни з непояснених мотивів. На початку дев'ятого місяця своєї роботи він подав заяву на звільнення в зв'язку з конфліктом з радником президента, яку президент відразу задовольнив. Ходили чутки, що цей радник погрожував фізичною розправою, якщо той не напише заяву на звільнення. Того ж дня шостий президент призначив свого радника керівником кабінету президента. Ось тут роботу цього керівника ми розглянемо детальніше в наступній нашій публікації. Підпишіться на канал під цим відео, рекомендуйте, клікніть на значок палець догори під цим відео.